О, диви, тобі вона йде. Будеш поліцейським, да?
Близько дев'ятнадцятої години вечора до лінії сто два надійшло повідомлення від мешканців села Іванівка Вінницького району про те, що вони відпочивали в лісі і в них зникла дитина. Після отримання даного повідомлення мною було прийнято рішення підняти по тривозі весь особовий склад Головного управління Нацполіції Вінницької області. Також був піднятий по тривозі весь особовий склад Вінницького міського відділу та Лівобережного. Було залучено близько двохсот працівників поліції до пошукових заходів, також було залучені службові собаки.
Переживали, ще й дуже переживали. Тут все село поїхало шукати. От, зразу думали, що десь заховався. Я шокована тим, що це вони так халатно.
Привіт. Як в тебе діла? Назарій, як діла в тебе?
Ну вже як не є. То заходьте до хати, заходьте сюди.
Хорошо? Да.
Заходьте сюди.
Знайшли тут, неподалік, десь два з половиною кілометра. Дитина собі тихо, мирно збирала грибочки. Ми його позвали до себе, він посміхнувся, підійшов до нас. Ми його запитали, що ти так далеко робиш, де батьки? Він каже, збираю грибочки, вже зараз буду йти до батьків. На вулиці саме вже темніло. Знайшли, взяли на руки, вдягли в бушлата нашого поліцейського, шевронами, з погонами. Назар дуже тішився, що як поліцейський їде. І як бачив, скільки машин, вони так гарно ночі всі світилися в ямі, то дуже був задоволений цим.